Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Думінкевич Роман Степанович, стрілець-помічник гранатометника військової частини А4640. Народився 28 серпня 1981 року у місті Калуші, у житловому масиві Підгірки. Був найстаршим сином у сім'ї, мав молодших брата Івана та сестру Ірину. Жінка пригадує, Роман ріс доброю, веселою, енергійною дитиною. Завжди з відповідальністю ставився до навчання і до всіх обов'язків, які покладались на нього як на старшого брата. Був цілеспрямованим і наполегливим, товариським, вірним і надійним товаришем для своїх друзів. Завжди піклувався про мене як про молодшу сестру, мав дружні, братерські відносини з нашим другим братом Іваном. Навчався у Підгорецькій школі перших-других ступенів, зарекомендував себе сумлінним і старанним учнем. 1996 року після закінчення 9 класу вступив до вищого професійного училища номер 7, здобув фах електрогазозварника. 17 листопада 1999-го був призваний на строкову службу у внутрішні війська охорони МВС, яку проходив у місті Дніпро. Після звільнення в запас 9 липня 2001 року влаштувався на роботу на Калуський завод «Будмаш». 25 жовтня 2003-го одружився з коханою дівчиною Мариною. У щасливому шлюбі виховували двох синочків – Богдана та Андрія, яких тато дуже любив і тішився ними. Багато працював, був опорою та підтримкою для сім'ї. У 2013 році пішов працювати у фірму «Українська будівельна асоціація». На роботі Романа поважали як відповідального працівника, спеціаліста своєї справи. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток будівельної галузі та за високий професіоналізм отримав грамоту. Староста села Марія Стасюк розповідає, Роман був звичайним сільським хлопцем, дбайливим чоловіком, турботливим батьком, щирий і тихий, старанний і відповідальний. Роботи ніколи не боявся. Про таких у селі кажуть – справжній газда. Як ніхто вмів контролювати свої емоції. Він завжди приходив на допомогу, коли хтось просив чи навіть не просив, а просто її потребував. 24 серпня 2022 року Роман приєднався до лав Збройних сил України. Служив стрільцем-помічником гранатометника 2-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 2-ї штурмової роти військової частини А4640. Навчання проходив у Чехії. За словами побратимів, був відважним воїном, надійним другом. Іван Петрина ділиться спогадами. З Ромою хоч і проживали деякий час в одному селі, але поближче познайомились уже у військкоматі. З перших днів завжди тримались разом. У різні епізоди нашої служби від роти до відділення. Я на посаді гранатометника, він мій помічник. Були один одному підтримкою. Рома дуже спокійний і врівноважений. Спершу подумає, ніж зробить. Він став для мене хорошим порадником, міг віддати для побратима останнє, навіть те, що могло бути потрібне йому. Не вагався і був рішучий у своїх вчинках.
Бойове завдання 8 червня 2023 року у районі населеного пункту Новоданилівка Оріхівського району Запорізької області стало для Романа останнім. Про загибель бійця стало відомо лише 4 серпня. Свій останній спочинок герой знайшов 7 серпня на місцевому кладовищі села Студінка. Посмертно Романові Думінкевичу присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава. Герої не вмирають.